Всім привіт! Сьогодні іспитуємо бульдозер, це не мій, це колега купив собі. Ну так, у- у- учиться. Двигун Я М З двісті тридцять шість сто бачить. Ну таке він. Бульдозер заводський. Купив трактора. Дресирується. Ну, Ямс робить хорошо. У нас вітер такий потужний. Ну, ще не сильно він так на бульдозері не дуже, але привикне там. Дві години часу буде робити. Так. Це не планіровка, це просто іспит, там коробки тиску не було. Казали, що не їде. Ну, помив він то все, поміняв і вроді би робить коробку. Ну, я не знаю, як нагріється, зараз побачу.
Що? Нормально. Дай назад. От леміг знайшов, бачите? Нульовий. Нульовий леміг. Савдеповський, звісно, він ржавий, але почистити на заміну. Ну, це мусорка колись була тут, стара. І, ну, лемішок непоганий, так, бачите, навіть не, не то, що хтось його там підкинув чи що. Так, по факту. Зараз я трохи бесів йому трошки дав цьому ямзові. Чуєш? Що там давлення в коробці тримає?
Рівно не сильно, бачиш, ну не нагріти, але все одно. десять, десять показує.
Не, давлення нормальне.
На холодно було дванадцять.
Не, супер.
Рідко не міняю.
Не, він повертає нормально з коробку тут.
Супер, все, я так відрегулював, тільки що правий підтягнув, бо лівий у мене цей. Лівий тормозив нормально.
Ну, дай я поп... дай я попробую.
Бери правий.
Як це?
Давай, сідай тут того. Сідай, давай, пробуй. Більш-менш рівно зробив вже тут.
Не, ну да. Мене не, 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 я буду сам.
Що забив?
Чекай, це що заодно? Чекай, треба рычаг, видиш?
Мені добре. У мене рука довга. Мене нижче кидає. І наплаваєш, і не заріжеш.
Не. Ну це так.
Поки навчишся,
Не, так що, він не йде, не.
буксує, бачиш, не казав, якщо не буде буксувати.
Ну от на, на, насос підбиває.
Підбиває, то... Нічого, то не... Назад плаваючи кидаєш, щоб ти рівняв свою колію.
Не, ну да, щоб воно зарівняло.
А ніж треба тут покладу ще ніж, щоб рубав в обратну сторону. Знаєш, коли ти під себе, ти рівно рівняєш.
Не, ну понятно.
Бери ліву сторону себе.
Зараз возьму трошки цей беру.
Бери праву.
Е, я вже тут махом, бульдозер те нормально йде.
Чуєш, зараз тобі зараз я.
Зараз возьму праву.